Вітання. Думаю, зніму коротеньке відео. Значить, що ми робимо? Роблю третю фунгіцидну обробку озимої пшениці від фузаріозу колосу. Чим обробляю? Значить, препарат, якщо я не запомиляюсь, Оріус чи як. Ну, тебуконазол, я так скажу, по діючих буду казати, так легше. Тебуконазол там йде 430 грам на літр, я його даю 0,6 літра на гектар. І даю інсектицид, лямбда-цигалотрини і імідаклоприд. Оперкот чи як він там. 100 грам чуть більше. Значить, як я казав, думав, можливо, можна буде пропустити цю обробку, але трошечки дощі пішли і передає десь на вихідні дні знову дощ, опади. І місцями вже навіть є такі колосочки, рідко, ну десь один-два потрапляє з фузаріозом. Так що, ну, не зекономиш, треба робити. Як бачимо, вже цвіте, вже середина практично цвітіння. Трошки треба було раніше зробити цю фунгіцидну. На днів 3-4 раніше. Ну, але нічого, як вже вийшло. Бачите, цвіте. Десь починає, десь вже середина. Так що вирішив я зробити фунгіцидну. Ще декілька участків. Буде все. І надіємося, що по пшениці більше вже не прийдеться нічим обробляти. Залишиться тільки соя, ще за нею доглядати, а так по зернових, думаю, все буде. Та й все, коротенько вам сказав, препарат який. Сорт Колонія. Але вже я її наступний рік, напевно, сіяти не буду, бо вже я її вже сію третій рік. Ні, певне, четвертий рік. Вже в мене якийсь є друга від КВС Еміль. Там один кусочок, я його собі розвів і буде мені на насіння. Так що все. А ви пишіть, як ви обробляєте від фузаріозу. В мене знайомий обробив раз, днів, напевно, 4 тому. І говорив, що буде ще раз, тому що фузаріоз трошки лізе. Фузаріоз це, ви знаєте, така зараза, що 100% ми її проконтролювати все одно не зможемо, ну, але хоча б на рівні 80-70% треба контролювати.
Просто як, якщо небагато добрив давали, як то кажуть, така екстенсивна система землеробства, ну то воно дорого, щоб захистити. Ну але коли вклали вже гроші в цю пшеницю, третя фунгіцидна, три рази азот, ну все, як то кажуть, постарались, вклали душу в ту пшеницю, ну то треба захистити. Так що всім удачі!